Где наш ЖЭК? По всей квартире. Вот такое вот у нас опять. Везде ручьи. Я вот в дождевике хожу.
Це відео зняли мешканці будинку на проспекті Шевченко 8В. І так зараз виглядає їхнє житло. Усе сире, стелі валяться, а на стінах вже з'явився грибок.
Мама с тряпками бегала, я с ведрами. Тут ведер стояло, у меня не хватало посуды. Там даже тарелки уже ставили. Свет мы пытаемся не включать, потому что боимся короткого замыкания, чтобы вообще не остаться без квартиры.
Потрогать. Все сушить. Или стирать даже. Потому что запах вот этой воды. Вот все шкафы это достаю и стираю опять.
Ткань, она как... Ну, это туберкулез. Это туберкулез. Я боюсь сюда вызывать своих детей.
А стены вот посмотрите, наши стены все.
У меня дети сейчас находятся за рубежом, чтобы они не видели.
А вони тут дерев'яні і теж наскрізь мокрі. Із цегли тут тільки фасад. У січні цього року будинок постраждав внаслідок чергового обстрілу Росії. Другий поверх над аркою, якої вже теж немає, був майже знищений. Частина будівлі залишилася без даху. Дмитро розповідає, вони жили просто неба до першого сильного дощу. Тільки тоді комунальники спромоглися постелити зверху клейонку. А вже в березні міська влада вирішила, що другий поверх відновити не вийде. Потрібно демонтувати, що й зробили. А ось про дах знову забули.
ЖЭК обо всем знает. Они приехали, нам перекрыли крышу из целлофана. Но они сделали, слив не делали, а сделали бассейн. И все это протекает все в нашу квартиру, нашу и к соседу.
Анжела теж живе на першому поверсі, і в неї аналогічні проблеми.
Телевидение и огласка всего этого поможет.
А це її житло, стан якого ви самі бачите. Жити тут неможливо, доводиться знімати квартиру. Жінка каже, жодної матеріальної допомоги від міста вона не просить, тільки дах. А у відповідь їй лише надсилають квитанції за комуналку.
Нам ничего не обещали. Я обращалась в райадминистрацию, связывалась, скидывала им видео и фотографии. Тишина.
Невозможно.
Никто ничего. Но я понимаю, что у них, может, есть другие проблемы, помимо меня.
Положили, клеенку положили так, что сгонять ее нельзя.
Але, незважаючи на все, мешканцям другого поверху пощастило ще менше. Одна з них – Людмила Олексіївна. Їй вже 88 років, син давно помер. Допомогти пенсіонерці нікому. І останні кілька днів їй доводиться жити в гаражі.
Я даже не знаю, что сказать. Я в ужасе. Мало того, что пострадала, как говорится, материально, все же тоже, все, потолок, все там смешалось, повыбрасывала больше половины. Бог с ним, лишь бы мне крыша над головой, чтобы я умереть могла дома, а не На улице или в гараже.
Одразу після влучання дрона з житлом їй допомогла одна із закордонних компаній. Жінку поселили в готелі. Потім дали трохи грошей на оренду житла, але вони вже закінчилися. А от обіцяної допомоги від нашої держави люди досі чекають.
Сделали сертификат, и хорошая там стоит цифра. И что с того, ей же не дали. Когда пришлось до купли-продажи, они сказали, денег нет.
А ось щодо покрівлі у мерії кажуть, тимчасовий дах побудувати не можуть. Будівельні норми та закон не дозволяють. Все складно із клійонкою. Її постелити правильно не дає складна конструкція даху, а не руки, що ростуть не звідти. Щоправда, є й хороші новини.
Наразі розробляються проєктні рішення по виконанню відновлювальних робіт у зазначеному житловому будинку. Роботи з розробки проєкту планується завершити до кінця червня поточного року. Об'єми та обсяги робіт можливо визначити після розробки проєктно-кошторисної документації. На жаль, нормативними будівельними та законодавчими актами не передбачено виконання тимчасових конструкцій, зокрема покриття даху будинку.
Отже, чекати залишилося небагато. Головне, щоб будинок витримав.